Два рятувальні автомобілі передала житомирським рятувальникам швейцарська благодійна організація «Cholidero chin Frontere». Вони допомагатимуть рятувати людей, які потрапили у автомобільні аварії, під завали та під час гасіння пожеж. Про це Суспільному розповів Рікардо Шалібаум, рятувальник та волонтер зі Швейцарії.
We are all from Switzerland.
У Швейцарії ми часто кажемо: якщо ми можемо допомогти, ми допоможемо. Ми допомагаємо Житомиру та області. Ми робимо лише маленьку частину, проте сподіваємося, що для вас це значно покращує ситуацію, і це допоможе багатьом людям.
And you can also help other people.
Рікардо разом із колегою провів інструктаж з використання автомобілів для працівників ДСНС Житомирщини. Рятувальники розділились на дві групи по 5 людей. Машини випробовували на здатність гасити пожежі, підіймати та розрізати метал.
Гарна машина, будемо бачити, як буде, ну, яке обладнання є. У нас тут домкрати, хороша базова машина, вона невбиваема, скажімо так. Во, обладнання рятувальне, ну, базове. У нас воно є, ми не здивовані цим обладнанням, але чим більше цього обладнання, тим більше людей ми можемо рятувати, застосовувати дане обладнання.
Допомагати Житомиру швейцарські волонтери вирішили після знайомства із Яніною та Олександром Яремчуками. На початку повномасштабного вторгнення Яніна з дітьми виїхала з Житомира за кордон та проживала у родині швейцарця Мікаеля Пашу, каже Олександр Яремчук.
Вона там прожила 6 місяців в них в родині, і їхній син, такий патріот України, він болів дуже за Україну, і на другий день війни він створив асоціацію «Cholidero chin Frontere» – це солідарність без кордонів. І тоді Яніна запитала в нього, чи можливо я організую один концерт, так як вона артистка, для підтримки вашої місії або підтримки України. Він каже, давайте створимо, давайте зробимо концерт. Ми зробили концерт, вони заробили там щось 2700 євро чи скільки, я там точно не пам'ятаю, і долучилися до допомоги їй. Далі Міхаель запитав, чи не хоче твій Олександр приїхати нам допомогти з України для того, щоб ми могли б більше робити. Ми з Володимиром Івановичем Виговським через його студентський клуб, я по шляху виїхав за кордон перший раз. Ми організували 3 концерти, зібрали непогані кошти.
Олександр Яремчук розповів, що організація «Cholidero chin Frontere» збирає гроші на гуманітарну допомогу, а подружжя співаків заробляє своїми концертами на доставку гуманітарної допомоги до України. Окрім двох автомобілів для рятувальників ДСНС, швейцарська волонтерська організація привезла автомобіль для Баранівки, гуманітарну допомогу для Овруча та 6 змішувачів для Житомирського обласного центру крові, розповідає Володимир Виговський, засновник організації «Студентський клуб».
Зараз працюють двоє фахівців в Швейцарії, і вони передають ці міксери, і так само, як і тут, проводять, ну, навчання, скажімо, да, для працівників.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.